Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Тетяна і сьогодні я вам розкажу про погоду. У Тернополі двадцятого січня похмура погода у другій половині дня відступить, але вже ввечері небо знову затягнеться хмарами. Без опадів. Температура повітря вдень шість градусів тепла, а вночі один градус морозу. На Тернопільщині двадцятого січня хмари, що вкривали небо вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться, без опадів. Температура повітря вдень сім градусів тепла, а вночі два градуси морозу. Передаю привіт моїм друзям з Тернополя і бажаю їм хорошого настрою.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.